Втікачів. 18-річний хлопчина з Закарпаття спробував переправити призовників до Словаччини і навіть підкупити прикордонника, обіцяючи 2000 доларів за інформацію, де знаходяться патрулі. Але наш герой не піддався і викрив його.
А от наша колумністка Катерина Пахальчук щойно повернулася із Тиси, де провела день із прикордонниками. Катю, вітаємо тебе у студії.
Катя, Ігор, привіт.
Вітаємо Катрусю.
Я так розумію, що відрядження було достатньо напруженим. Розкажи, що бачила і що ти нам привезла.
Екстремальним і цікавим воно теж було. І для мене те, що я взагалі побачила цю знамениту Тису і змогла до неї навіть доторкнутися, вже щось неймовірне. Таке саме, я не плавала, ні, Ігор.
Ну, я просто хотів уточнити.
І це таке саме для мене неймовірне, як і українське прикордоння в Закарпатті. Його по праву можна назвати однією із найскладніших ділянок українського кордону. У Мукачівського прикордонного загону під контролем 312 кілометрів державного кордону, 120 кілометрів через ту саму Тису, а ще 75 пролягає через гори. Охороняти його, як і намагатися його незаконно перетнути, квест ще той. Це та сама єдина і неповторна Тиса, на чиїх водах чоловіки випробовують долю у спробах незаконно перетнути кордон з Румунією. І на шляху до цього повноцінного кордону, крім неймовірних гірських краєвидів, українські прикордонники, які чатують кордон.
Спроби порушення державного кордону ми фіксуємо щодоби як на річковій ділянці, так і в гірській місцевості.
Відповідальний підполковник Хмельницький за 60 кілометрів кордону. І ця ділянка в охороні складною була завжди. Щоправда, до війни головною проблемою були контрабандисти. Зараз перед прикордонниками постали нові виклики, але легше точно не стало. Складність полягає і в тому, що, по суті, прикордонна ця ділянка межує із приватним сектором. Тобто хтось із власників цих будинків може бути частиною схеми і допомагати чоловікам незаконно перетинати кордон ось через цю річку. Тому тут запобігти незаконному перетину кордону намагаються спеціальними загородженнями. Їх тут кілька видів. І зі своєю задачею перешкоди справляються. Затримка гарантована, перевірила на собі.
Як ти будеш звідти? Обережно, а тепер вам хлопці допоможуть.
Тому, звісно, ділки для перетину пропонують місця, де перешкод менше, але є одне але. Здавалось би, менш захищені ділянки в рази небезпечніші. От, наприклад, тут лише колючий дріт. Але просто подивіться на цей крутий обрив. Ось це ділки називають безпечним проходом. І тут порушників вже ловили. За такі маршрути організатори незаконних вояжів через кордон просять від 2 до 15 тисяч доларів.
У свою чергу переправник на початку, поки ще не взяв гроші, обіцяє йому, що це буде пункт пропуска, що це буде безпечна ділянка і що нібито він все вирішив з прикордонниками.
Потім в останній момент каже, там немає, наші там люди, які мали допомогти, десь там поїхали, їх вже не буде ні завтра, ні післязавтра, вони там поїхали, умовно кажемо, на війну. Да?
Угу.
От тільки річка. Іноді за 5 хвилин до того, як їй пропонують незаконно перетнути кордон, вона взнає, що це буде річка.
І води Тиси, як квиток на свободу, продають, забуваючи попередити про небезпеку цієї річки. Тиса постійно змінюється. Рівень води, стрімкість течії, підводні перешкоди у вигляді коріння дерев чи сміття, за яке можна зачепитися.
Рівень води, да, піднявся. Ось, до речі, це сміття. Це свіже, тобто це не тогорічне. Тобто вже цього року вода піднімалась от до рівня, де, ну, ви бачите, не обов'язково, щоб він вбився, да, чи сильно травмувався. Достатньо того, що він просто втратив свідомість у воді. Далі вода вже робить свою справу. Людина просто захлинається. Від початку повномасштабного вторгнення в цій річці по обидва боки кордону нами та нашими колегами з Румунії та Угорщини було виявлено 42 тіла осіб, які намагались незаконно перетнути кордон. Це всі вони це громадяни України. 22 з них були виявлені цього року.
Але не Тисою єдиною, бо втекти з України чоловіки намагаються і через гірський кордон. Їдемо на екскурсію українським прикордонням. Піднятися в гори, де саме пролягає український кордон, ми не ризикнули. Далеко, холодно і небезпечно, хоч і, безумовно, дуже гарно. Тому прикордонники показали нам ще один гірський маршрут порушників кордону. Знаючи, як охороняється кордон вздовж Тиси, чоловіки намагаються дістатися річки через гори. Все, аби оминути прикордонників.
Сам він був харківчанин. Маршрут його пролягав з глибокого тилу, з Драгобрата. Маршрут приблизно відстанню десь більше 50 кілометрів до державного кордону.
Тож який він шлях через гори?
Це досить нелегко робити. Зможете й самі відчути.
Та, я вже відчула. Непідготовленим іти у гори ідея відверто погана. І про це говорять навіть самі порушники, які у відчаї дзвонять рятувальникам з безлюдних гір і кличуть на допомогу, бо заблукали, замерзли чи злякалися. І окремо хочеться зупинитися на ще одній гірській небезпеці – диких тваринах.
Був випадок, що склад прикордонного наряду спільно з ведмедиком здійснювали патрулювання в гірській місцевості.
Ці маленькі ямки – це сліди лисиці, як кажуть прикордонники. Але крім лисиць, тут ще ходять дикі кабани, голодні вовки і ведмеді, які ще не впали в сплячку. І це не вигадки чи жахачки, бо диких тварин постійно фіксують фотопастки прикордонників, от, наприклад, вовків.
Нам же пощастило побачити сліди ведмедя, і гуляв він там, схоже, одночасно з нами. Тож спускаємось на землю подалі від диких тварин і ще трохи поговоримо про охорону прикордоння. На напрямках найбільш ймовірного руху потенційних порушників кордону прикордонники встановлюють контрольні пости. Якщо того потребує обстановка, встановлюються і додаткові. Звісно, вони змінюються, що суттєво ускладнює роботу організаторам схем через неочікуваність. І ця неочікуваність вже себе окупила. Якраз через день після нашого від'їзду на одному із таких контрольних постів прикордонники виявили аж 8 чоловіків, які нагострили лижі на Угорщину. Ховалися потенційні порушники кордону у секретному відсіку буса. І вже згадані схованки у транспорті користуються попитом навіть на офіційному пункті перетину кордону.
Була спеціально зроблена на сервісі автомобільному схованка між заднім сидінням і багажником. І він їхав з приховуванням. Його везла дружина, теща і бабуся. На задньому сидінні сиділа бабуся, і вона не хотіла підводитись, не хотіла вставати, що вона обмежена там придатна, не могла встати. Але ми якби попросили ввічливо, і вона все-таки підвелася, і ми знайшли цей тайник.
Але популярні серед чоловіків, які намагаються виїхати у Румунію через офіційний пункт пропуску Солотвино, і добре відомі підробки документів.
Свідоцтво про народження дітей, підроблені довідки медицинських, ну, медичних закладів, військово-облікових документів. Це найчастіше, що були. Але останнім часом, ну, значно зменшилася кількість порівняно, наприклад, з минулим роком і з початком війни у 2022 році.
І повертаючись до Тиси, я спробувала її на дотик. Вода насправді льодяна, і мені складно уявити, якою вона буде, коли вдарять морози, бо ми там були у +2. І як ви бачили, біля річки ще зелено, а в горах вже лежить сніг. Тому там неймовірно гарно і так само неймовірно небезпечно. І знаєте, без прикордонників я би туди не ризикнула йти.
Ну, дякуємо, Катрусю, за цю тему, яку ти розповіла.
Дякую, колеги.
Насправді ситуація достатньо складна, тому що дуже багато людей вже, які загинули, які все-таки ризикнули і втратили життя. І це не треба цього робити, це дуже і дуже небезпечно.
І ці страшні кадри ми бачимо чи не щодня у різних пабліках.
Ну, ми йдемо.